В Одесі сім років позбавлення волі отримав дев'ятнадцятирічний хлопець. Він жорстоко побив чоловіка, який потім загинув. І все буцімто через потяг покійного до неповнолітніх дівчат. Простими словами, дев'ятнадцятирічний злочинець бив людину, яку він вважав педофілом. Як виявилося, засуджений був координатором однієї з соціальних груп, члени якої на сайтах знайомств розшукували любителів неповнолітніх дівчаток. На прохання засудженого домовлялися про зустріч. На неї приходила дівчина з такою собі групою підтримки у кількості десятьох чоловік, серед яких був і засуджений. Карателі вчиняли самосуди. Ось фрагмент відео однієї з таких розправ.
Я прошу прощения, кому я что предлагал, э, ну, что я приставал к девушкам. Я не знал, сколько им лет, я плохо вижу.
Після низки знущань молодики відпустили чоловіка.
Так, если мы тебя еще раз найдем, мы тебя убьем.
Договорились.
Молодики, які себе позиціонують як карателі несправедливості, створили спеціальні групи в соціальних мережах. Крім того, що вони втягують у свою діяльність неповнолітніх, так звана ловля на живця, молодики нібито борються з усіма, хто веде, на їхню думку, аморальний спосіб життя. Полюють на повій, алкоголіків, курців.
Выливай, говорю, что. Только так, чтобы никого не обляпал. Аккуратно. Не на дерево не лезь.
Найстрашніше, що ці молодики розміщують в інтернеті фотографії дітей, звинувачують їх у всіх смертних гріхах і оголошують на них полювання.
Ведет аморальный способ жизни, курит, бухает, нюхает фен, променял лучших друзей на подругу.
Які наслідки може мати діяльність хлопців, страшно уявити. Ба більше, вони знущаються над неповнолітніми і знімають це на відео.
Извиняйся перед народом України.
В управлінні боротьби з кіберзлочинністю кажуть, знають про існування такої спільноти, проте затриманих поки немає. Є один засуджений в Одесі, дев'ятнадцятирічний хлопець, який вбив людину. Чи реально припинити діяльність цих молодиків та що для цього роблять правоохоронці, дивіться сьогодні у вечірньому випуску новин.